Привіт, діти! Мене звати Іванко, і сьогодні я хочу пограти з вами у гру. Але спочатку послухайте віршик. Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Про що був цей віршик? Так, він був про маму. Для кожного з нас наша мама найкраща. Тож пропоную пограти у гру і розповісти, яка мама. Будьте уважними і відповідайте повним реченням. Починаємо. Подивіться на картинку і скажіть, яка мама? Мама весела, правильно. Подивіться на картинку і скажіть, яка мама? Мама сонячна, правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка мама? Мама талановита, правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка мама? Мама сильна, правильно. Подивіться на картинку і скажіть, яка мама? Мама золота, правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка мама? Мама любляча, правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка мама? Мама красива, молодці, правильно. Подивіться на картинку і скажіть, яка мама? Мама чарівна, правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка мама? Мама ніжна, правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка мама? Мама мудра, правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка мама? Мама драгоцінна, правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка мама?
Мама казкова. Правильно, молодці. Ось ми і розповіли, яка мама. Ви добре впоралися, молодці. Пам'ятайте, у кожного з нас найкраща матуся. А мені вже час. До зустрічі!